Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба. Кожній дитині усе, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго дня, Україна моя! Діти, я дуже рада зустрічі з вами. Маю розповісти, кого я зустріла. А зустріла я красеня, славетного птаха. Він відлітав у теплі краї зі своєю родиною, сумовито курличучи. Цього птаха ми, українці, називаємо журавликом. Навіть в Україні будують криниці з журавлями, як символ і оберіг України. Так ось, по дорозі в теплі краї з нашим журавликом трапилась біда. Він розгубив свої звукові картки-візитівки, без яких не може повернутися навесні на свою батьківщину, неньку Україну. Я їх знайшла, дітки, але перед цим, як їх повернути, я хочу вас познайомити з ними, щоб ви дізналися, чому вони такі важливі для журавлика. А ці звукові картки, дітки, про ваші з журавликом права. У кожної людини, у кожної дитини є свої права. У кожної людини та дитини є свої права. Знайте, що усі ви рівні від народження в правах, і людина змалку вільна, як журавлик славний птах. Перша звукова картка має назву
Право на ім'я та громадянство.
Кожна дитина має ім'я та громадянство. Ми з вами є громадянами якої країни, дітки? Так, України. Це наша держава, це наша батьківщина. А що таке, діти, батьківщина? Батьківщина – це земля не лише ваших батьків, але й дідів і прадідів. Батьківщина – це край, де здавна звучить наша рідна мова, яка неповторна і наймелодійніша у світі, і материнська пісня. Це отча земля, це трава у дворі твого тихого дому, тихі води задумливих річок і озер, безкраї поля, квітучі сади, ясні зорі, великі міста і тихі села. Це соняшник, який перший починає розмовляти з сонечком і дарує нам свою красу. Україна – це і той край, де ви живете і зростаєте. Дітки, не забуваємо, що ми українці і маємо право пишатися цим.
Друга звукова картка називається «Право на сім'ю». Кожного з вас є мама, тато, братик чи сестричка. Ви маєте право на повноцінну сім'ю, де піклуються одне про одного, допомагають одне одному, і кожен в дружній сім'ї має свої певні обов'язки. Давайте разом пригадаємо ваші обов'язки. Шанувати тата, маму, дідуся, бабуся, старших і менших. Самостійно доглядати за собою, дотримуватись правил особистої гігієни. Допомагати меншим та старшим, особливо людям, які потребують твоєї допомоги. Дотримуватись правила культури поведінки, шанувати та дбати про своїх чотириногих друзів, берегти та охороняти природу. Третя картка звучить так. Право на навчання. Ви всі, дітки, маєте право здобувати освіту, відвідувати садочок, згодом школу, потім навчатися в університеті, інституті чи академії. Такі назви мають вищі навчальні заклади, куди вступають випускники шкіл і здобувають певну професію. Четверта карта – візитівка «Право на відпочинок». Що, діти, можна назвати відпочинком? Так, відпочинок – це те, чим вам хочеться займатися. Це коли ви граєтеся з друзями, малюєте, спите, дивитеся мультик, катаєтеся на велосипеді. А ще, дітки, можна культурно відпочивати разом з сім'єю і отримувати задоволення, відвідавши музей, бібліотеку, картинну галерею чи міський парк в своєму місті. Адже в кожному містечку нашої неньки України є багато пам'яток, які викликають почуття національної гордості за красу і багатство рідного краю, за гордий і працьовитий український народ. Остання звукова карта журавлика – це право на медичну допомогу. Наша ненька Україна всіх вас запевняє, що про здоров'я малюків вона завжди подбає. Чи знаєте, дітки, що в нашій країні побудовано багато поліклінік, лікарень, санаторій, де люди можуть поліпшити стан свого здоров'я? Та хоч усі мають право на лікування, ви все ж таки маєте пам'ятати, що про своє здоров'я треба дбати, що його треба берегти змалечку. Ось ми з вами і озвучили всі картки-візитівки нашого журавлика. Ви тепер зрозуміли, чому вони йому так важливі? Так, бо журавлик, як і всі ви, повинен знати і пам'ятати свої права. Права знаєш, собі допомагаєш.
Дітки, ви сьогодні не лише собі допомогли, вивчивши свої права, а й нашому журавлику повернути його картки. Я їх обов'язково передам, і він навесні повернеться до нас на свою батьківщину, на свою неньку Україну. Навіть вірш є такий, написав його український поет Платон Воронько «Облітав журавель». Послухайте його, дітки, будь ласка. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, я пропоную такий гарний вірш вивчити вам з батьками. Діти, любімо і завжди пам'ятаємо свою Україну, свою батьківщину, як ті журавлики. Наближаємо перемогу разом. Все буде Україна!